Привіт! Вас вітає освітня програма для магістрів «Фінансові інститути та управління ризиками» економічного факультету Шевченкового університету. Світ трохи божевільний і стає все більш химерним. Ризики? Вони не чекають на запрошення. Але ті, хто знає, як їх приборкувати, можуть додати трохи стабільності до хаосу. Магістерська програма «Фінансові інститути та управління ризиками» – це як джі пі ес в умовах економічного туману. Ми вчимо, як рахувати, думати, передбачати. Не просто писати звіти, а створювати сценарії, керувати ними. Це не лекції для галочки, це мозковий штурм. Ми думаємо вголос, сперечаємось, моделюємо світ, де невизначеність – це не проблема, а вихідна точка. Ми працюємо з тими, хто реально в грі. Консалтинг, банки, регулятори. Знання отримуються на практиці і від практиків.
Я залишаюся зі своєю країною, бо тут виклик і тут шанс.
Фінансові інститути та управління ризиками – це моя програма, це мій вибір, це мій внесок у моє, у наше майбутнє.
А ти з нами?